Всім привіт, з вами V.L.A.D-22. І вітаємо на моє нове відео. Сьогодні зіграємо в тупі пародії на Roblox ігри. Вибачаю, що мовчу і їм піцу. Окей, починаємо з Grow Garden. Мгм. Зараз баблишковий інтернет попросить. І... Вау, так плавно. Ай-яй-яй-яй, авторські права. Ай-яй-яй. Все, надіюсь, не схвачу. <clears throat> Дивно, я чуть-чуть пограв. По-перше, херові анімації. Чому я в повітрі просто картинка цей? А коли пригаю, анімація якась є невеличка. Щось таке. Боже, реклама вилізла. Єба. Ш. <laughs> Що це таке? Чого я так багаюсь? <laughs> Все, коротше, погана гра, дуже тупа. Дуже тупа, вообще параша дурна. Не рекомендую. 9 9 Nights in the Forest. Відео буде дуже коротке, просто обзор. Невеликий. І все. Як обзор. Звук я скручую. Авторські права. А після авторських прав страйк. Правильно. Сендвічі. Боже, я пам'ятаю, був зробив відео одне. Боже, тут джойстик самий парашовський. Дивіться, що це таке? Боже, як я ходжу. Зато тут можна таке робити. Ультра швидко херачити дерево. Дерево. Карта що но збільшилась. Дочекаймось оленя. До речі, 99 ночів є нова обнова. Я не знаю, я ще не дивився. <clears throat> Може, на стрімі буду грати ту обнову. Но надію, що ніколи. Так. Якийсь колодязь. Господи, чого так пригають? Пригають? Пригають. Угу.
Та боже, який джойстик. О, вовки. Вовк. Ах, він читер тупий. Боже, я ненавиджу, тут все вилазить просто за. Та ну. Чекайте зараз. О боже. За... <clears throat> Вибачте, просто телефон трохи лагає. Без інтернету граємо. Офигеть, нічого не збереглось. О, це що за параша дурний? Я так плавно пригаю. Угу. <clears throat> Окей. Найтупіше відео, яке я ще робив в світі. Хм, за що мені це все? Зато буде два відео. Чекайте ще цей. О, Кленц. Надію, що ще доснімлю. <clears throat> Рубимо дерево. А господи, який тупий джойстик у житті. Я такого в житті ніколи не бачив. Ну, ця ігра прориває інтернет по найтупішому джойстику в житті. Так, що за тупі структури? Боже, що це таке вообще? Угу. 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 Я пам'ятаю, того разу воно було щось прозоре. Яка реклама? В мене нема мобільних даже. От і все. <clears throat> Я вообще. Що, ніч? Ой-ой, вовк. Да, ніч. Зараз хоч оленя стрітити. Лагаю капець. На відео, походу, не передати. Ну, джойстик це шедевр, просто шедевр. Я тобі рекомендую. Ну, це похоже на цей. Як на простий, простий 99 ночів. 99 <clears throat> Days in Forest. Nights. Ось тут їжа хилиться довго. Плюс погано. О! Зараз забиратись буду дуже херово. От просто дивіться. Я чітко заліз, бо джойстик мене послухався.
Куда він щез? Oh my God. Боже. Де він? Що так пригає? Капець, тут реклама швидко з'являється. Добре, що я виключив інтернет. Мені кажеться, підзаробити бабла. Я не можу просто з цього. От би поменше реклам. Добре, баги тут завжди класні. Я всім рекомендую. Окей. Угу. Що це таке у нас? Жарене м'ясо. Так. Кидаємо. <clears throat> Давай від радості, що тут такий класний джойстик. Я рекомендую, просто попробуйте пограти. Боже. <laughs> Боже, який тупий же. Що? Ти не офігел? Спасибо, що дав забратися вверх. Я зараз здохну. Хм. А мені пипец. Та бля. Ай. Jump. Jump, jump, jump. І вовк. Тупий, притупий вовк. Ну що, не можеш, не можеш? Соси відеречку. На в це. Е! Боже, які ж це тупа ігра. Майже цікаво, майже. А, тут верстак ось зараз був. Ну, моя ціль — це знайти оленя. Олень, олень, де ти? Мать, олень. О, боже, який олень був. <clears throat> Так, що за ціль? Дитина загубилася, допоможи їй знайти. О, привіт. <laughs> На привітки підеш. Ай-яй-яй. Джампаємо звідси. А, на прев'юшку підеш. Давай, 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 на прев'юшку. Думаю, підійде. Баба, якби реклама вилізла то того. Чекайте. А як цей звук виробити? Ну ж мене погано будете чути. Ай-ой-ой-ой. То що мені, значить, ще динамік прикривати треба? А ну хай б'є мене.
I'm sorry, I'm sorry, я кашляю. Добре. На сьогодні кінець. Дякую, що подивились моє відео. З вами був V.L.A.D-22. І всім пока.